Авторська медитація «Діамантова хвилина» від Світлани Семанів. У нас у всіх є перша імпульсивна реакція відповідно до минулого досвіду. І чим більше ця реакція усвідомлена, тим вона правильніша. А що таке правильна реакція на все? Це мудрість, сестра любові і ясність розуму. Чим більше любові, тим більше мудрості і легкості. Уяви собі неприємну, рутинну роботу, яку треба зробити. Але ти робиш її з любов'ю, і вона стає легкою, в радість. Діамантова хвилина – це практика для підвищення вібрацій і усвідомленості. А діамантова вона тому, що містить в собі еманації стриманості, як накопичення сили. Це духовний банк, куди ми складаємо свої скарби, багатства, діаманти тонкого рівня. І це єдине, що ми зможемо взяти з собою у наступні втілення, перетнувши великий кордон. Чим більше ми накопичили цих реальних скарбів, тим світліша і легша стає душа, вище, ближче до Бога. Чим більше таких діамантів, тим більше ми вчимося володіти собою, своїми імпульсами і врешті-решт перемагаємо себе, свої інстинкти, підкорюємо свій внутрішній вогонь. А хто себе переміг, той весь світ переміг. Ляж або сядь так, щоб тобі було комфортно, де тебе ніхто не потурбує, з рівною спиною і долонями вверх. Зараз я попрошу тебе слухати мій голос, слухати і чути його своїм тонким, сердечним слухом. Розслаб тіло. Вдихни світло, сяючи красою, що ти бачиш закритими очима з правої верхньої сторони. І з видохом наповни цим світлом все своє красиве тіло. Скануй його цілющим сяйвом від кінчиків волосся до ніг і стоп. Кожен атом своєї природи і всю свою ауру. Тепер ти захищена, відкрита потоку блага, який був завжди з тобою. Просто зараз ти згадала про нього.
Віддай всі свої турботи, обов'язки і тягар з плечей, в люблячі руки Творця. Він безмежно могутній. Він краще знає, як все налагодити. Зараз подумки зроби мої слова своїми, пропусти їх через себе. Тіло. Моє тіло – інструмент для накопичення духовного багатства. Я бачу перед собою порцію їжі і обираю зробити паузу, відчути вдячність. Скільки людської праці в одній тарілці, скільки сонячного тепла і живильної сили, живої матінки землі в одній маленькій порції. Я благословляю цю їжу. І це благословення приносить мені здоров'я і молодість. Це мої діамантові хвилини. Коли я бачу перед собою ескалатор, я обираю піднятися по сходах. І це моя діамантова хвилина. По дорозі на роботу я виходжу на одну зупинку раніше, для того, щоб помилуватися життям довкола, помітити його. І це мої діамантові хвилини. Я обираю пробіжку замість перегляду соціальних мереж. І це мої ендорфіни щастя, мої діамантові хвилини. Слова. Коли мене питають, я обираю паузу, щоб посміхнутись. І за ці долі секунд моя підсвідомість вибере найкращу відповідь, щоб чітко донести свою думку. Бо кожне моє слово – це вібрація. Слова людські можуть або пригнічити, або підбадьорити.
Я обираю дарувати благо довкола себе через слова. І це мої діамантові хвилини. Дії. Всі мої дії і поступки усвідомлені, спрямовані на досягнення цілі і прикрашені благим наміром. Коли мене просять пройти милю, я йду 3. І ці додаткові 2 – це мої духовні діаманти. Дихання. Я можу просто дихати, наповнюючи простір вуглекислим газом, день за днем, рік за роком. А можу свідомо вдихати світло, благодатне. І кожна хвилина такого усвідомленого дихання наповнює скарбничку мого духа. Думки і аура. Кожну хвилину, кожну мить вічності я обираю афірмації, молитви, медитації. Мої афірмації – це позитивні установки, і це як магнітом притягує благо в моє життя. Я достойно оцінюю силу думки, її чистоту і ясність. Мої думки творять мою бажану реальність. Я обожнюю повторювати слова сили щоразу, коли є така розкіш. Помовчати. Молитва – це звернення до Бога. Медитація – це слухати Бога всередині, в своїй душі. Глибокий вдох із видохом. Я повторюю слова сили. Моє тіло, мир, Бог, любов. Вдох. І з видохом моє серце, мир, Бог, любов. Вдох. Мій потік блага, мій достаток. З видохом мир, Бог, любов. Я огортаю всі аспекти мого життя благодатними словами.
Одна хвилина таких повторень стає діамантовою. А зараз ми ледь помітно рухаємо пальчиками ніг і рук. Оновлені і красиві. Виходимо з медитації. Йдемо прикрашати собою світ. Будь щаслива. Підписуйся на корисне.